Під управлінням метрополітену близько сотні людей. Машиністи підземки вийшли на пікет з вимогою до керівництва не затримувати зарплату. Євген Максименко працює у метро з дві тисячі вісімнадцятого. Каже, платити гроші вчасно перестали півтора року тому. Скільки йому заборгували, чоловік говорити відмовляється.
Трудности невозможно
Важко те, що неможливо спланувати бюджет і неможливо передбачити, що тобі завтра робити. Ти не можеш спланувати якісь покупки у випадку, якщо хтось десь захворів, ти не можеш розраховувати на якісь фінанси, які мають бути у запасі. Бунтувати ніхто не хоче, усі хочуть зрозуміти, коли нормально платитимуть гроші.
платить нормально деньги.
Зарплату за жовтень виплатили позавчора, залишається аванс за листопад, розповідає машиніст з московського депо Дмитро Цирков.
То есть у них не было денег.
Тобто у них не було грошей, а коли вони почули, що ми збираємося виходити на пікет, гроші відразу з'явилися. Тому я так розумію, що гроші є, але нам їх не хочуть виплачувати вчасно. Наше керівництво, з яким ми маємо контакт, це на рівні начальників депо і нижче. Вони нічого не можуть нам пообіцяти. Кажуть, ми самі ж такі, як і ви, ми не володіємо інформацією.
Через п'ятнадцять хвилин пікетувальників запрошують до управління.
В актовый зал. Что?
А що там?
Ну, собрание с руководством, я так понимаю.
Журналістів всередину не пускають. Речник метро В'ячеслав Хітрін розповів, грошей на зарплату не вистачає через зменшення кількості пасажирів під час карантину.
Через те, що мало людей, мало доходу, буває заборгованість. Є великий штат людей, машиністи і ті, хто обслуговує станції, тощо. Це декілька тисяч людей. І виходить так, що всім треба заплатити. За світло треба заплатити, за комунальні послуги повністю заплатити, потяги обслуговувати, а грошей взяти ніде, тому що кількість людей, яка їздить у метро, не дає змоги.
У зв'язку з карантином торік метрополітен не працював два місяці. За цей час нарахували понад сто вісімдесят мільйонів гривень збитків. Тоді розповідав директор підприємства В'ячеслав Стаматін. З вимогою виплатити зарплату торік у липні метрополітенівці виходили на пікет. Щоб покрити заборгованість перед працівниками, тоді підприємство взяло кредит у п'ятдесят мільйонів гривень. За словами речника підземки, сьогодні на зустрічі з працівниками керівництво пообіцяло виплатити заборговані гроші. Коли та скільки, Хітрін не відповів.
Если
Є довіра до обіцянок чи немає, я зможу сказати тільки після того, як усе те, про що ми говорили, буде вирішено.
решено.
Міський голова Харкова Ігор Терехов вчора розповів, на погашення боргів перед метрополітенівцями з міського бюджету надали майже шістнадцять мільйонів гривень.
Зарплату мы выплачиваем и доплачиваем. Да,
Зарплати ми їм виплачуємо і доплачуємо. Так, можуть бути певні затримки по заробітній платі, але сьогодні ми перерахували гроші і зарплати будуть виплачені. Я думаю, що в нас ситуація по метрополітену нормальна, стабільна, і ми більше до цієї теми повертатися не будемо. Тариф, який є у метрополітені, це вісім гривень, він залишатиметься таким і надалі.
тариф, он остается э, таким, как есть.
За словами мера, до карантину підземка щодня перевозила близько мільйона двохсот тисяч людей. Нині кількість перевезень зменшилася майже втричі. Дмитро Гребінник та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.